Всім привіт! З вами Burt Gummer, і сьогодні ми нарешті йдемо подорожувати. І основна мета нашого подорожу це є все ж таки селище NPC, селище тутешніх мирних жителів. І також не завадило б знайти кілька храмів, там, не знаю, храм пустелі, храм в джунглях. Там дуже багато чого можна знайти цікаво, також редстоун, пастки різні, ну це все можна забрати з собою. Так, і нам потрібно підготуватися до цієї всієї подорожі. Я з собою заберу сідло, можливо, навіть два. Так, зробимо вудочку. Так, звісно ж, листя дуба нам зовсім не потрібні, паросток дуба тим паче. Папір ми з собою можемо взяти, стрілу також. Брати потрібно по мінімуму. Тому що ми там, гадаю, багато чого знайдемо. І щоб було куди класти. Так, також інструменти. Найбільше нам потрібно мечів, тому що, ну, ви, звісно ж, розумієте, чому нам потрібні мечі. Якщо ми захочемо піти вночі, то нас запросто можуть вбити, якщо у нас не буде меча, а скрафтити буде трішки проблемно. Так, ну якраз одна коровка вийшла. Вибач, коровка, нам потрібна буде їжа. Так. Підстрижемо овець, для того, щоб зробити ліжко. Там, якщо ми десь переночувати підемо. Так. А з ліжком буде краще, з ліжком ми зможемо переночувати ніч, там пересидіти. Так. І розмножимо там, не знаю, курочок. Хтось хоче? Так, давайте. Так, ви, дві. Так, і більше що, ніхто? Ага, так, гаразд. Так, щось у вас курочок забагато. Ой, не курочок, коровочок. Так, зробимо ще м'яско. Так, і гадаю, ось курка. Так, курка також розмножуватись, по-моєму, не хоче. Ось це ні. Ну давайте, курки, курки, курки. Ні. Кури розмножуватись також не хочуть. Ось, так, тепер... Так, де тут наш вихід? <laughs> Так. Так, що ж нам зараз зробити, я так думаю. Так, ну, гадаю, звільнити багаж та наробити побільше інструментів. Так, насіння не потрібно. Там запальничка нехай буде, яйце не потрібно. Так, хліба якнайбільше зробити. Так, позабираємо зараз наш врожай пшениці. Ще один зайвий хліб буде. Можливо, навіть два. Так, посадимо ще.
Так, допоки ми приїдемо, виросте. Так, ще там також. Ой. <laughs> Так, гаразд. Йдемо, зробимо їжі на дорогу. Так, насіння не потрібне. Так, все. Так, і от тепер нам потрібна деревина, але це вже трішки пізно. Те за деревиною, так що лягаємо спати. Так. Цей випуск, мабуть, все-таки буде підготовка до подорожі. Тому що потрібно все правильно підготувати. Нічого не забути. Так, ідемо нарубаємо дерева. Так, ну що ж, так як я вам і говорив, рубати дерева ми будемо на паузі, для того, щоб вас не втомлювати. Так що приєднуйтесь тоді, коли я <laughs> вже дорубаю це величезне дерево. Так, ну що ж, 17 блоків дерев. Так, підемо тоді насамперед скрафтимо ліжко. Тому що наша подорож, гадаю, буде проходити так, на ніч. Ой, вибачаюсь, доски насамперед. Ой, дошки, <laughs> дошки. Завжди помиляюсь. Так. Вночі ми просто будемо зариватись під землю і спати в ліжку. Там робити таку невеличку кімнатку. Так, і тому... Так, ліжко нехай буде тут. Також зробимо вудочку. Так. І гадаю, верстачок з собою також заберемо. Верстачок нам не завадить. Так, м'ясо. Сире яловичина у нас є. Так, і вугілля. Зробимо біфштексів. Вовна, гадаю, нам більше вовни не потрібно. Запальнички нам знадобляться, це точно. Так, ну і більше цього всього я не бачу, що могло нам знадобитися. О, лук, а лук у нас є. Так, залізний меч. У нас є два неповних залізних меча. І з них ми можемо зробити один із більшою якістю. Так, також скрафтимо, ну, візьмемо це залізо. Заліза у нас багато. Так, два мечі. Сподіваюсь, вистачить. Ну, мабуть, так. Все ж таки ми вночі не дуже будемо бігати. Вночі ми будемо спати. Так, і ще тропічне дерево. Так, доски.
Ой, дошки. <laughs> Дошки, так. І стільки дошок нам не потрібно. Так, те, що нам не потрібно, залишимо тут. Так, вудочка є. Сокирка, сокирка, так, є одна залізна. Одна неповна залізна. Так, з неї ми, з тих двох ми зробимо одну повну, для того, щоб зберігати місце у нашому багажі. Ось цей меч ми візьмемо сюди. Компас та мапа. Лук. 4 стріли. Ну, мало, але нехай буде. Так, ножиці. Ножиці нам обов'язково знадобляться, тому що... Так, є ще... Ні, нема. Тому що в храмах, здається, в храмах у джунглях є такі пастки, в яких є нитка, а ту нитку можна перерізати лише ножицями. Тому ми зробимо нові. Ці ми для економії місця залишимо. Заберемо лише нові. Вовну нам також буде не потрібно. Залізо залишимо, шкіру залишимо. Ось тут нехай будуть мечі, сокирка. Так, палички залишимо, ліжко забираємо. Нитка. Так, хліб сюди. Гниле м'ясо. Ну, нехай буде гниле м'ясо, я так гадаю. Так. Гаразд, факели. Так, факелів би якнайбільше факелів. Так. Там ще у нашій хатинці є ще вугілля. Так що з факелами у нас проблеми не виникнуть, я сподіваюся. Так, верстачок, папір заберемо. Так, сідло, запальничка, удочка. Так, і все ж таки на нові знахідки у нас залишається занадто мало місця. Так що ми зробимо ось так. Сідло ми одне залишимо тут, запальнички сюди. Лук, кайло. Кайло нехай буде, мало що може знайдемо щось. І залишимо тоді лук зі стрілами. Так. Ну і усе. І все, лопаточка нехай буде проста, кам'яна, нам більше не потрібно. Так, підемо, подивимось в нашій другій хатинці на березі, можливо, там щось корисне є. Так, зменшимо трішки звук. Ой, музику точніше. <laughs> Так, напрягається музика. Так. Зомбі є, зомбі на фермі. Ні, зомбі на фермі вже немає. Так, що ж у нас тут ще є? Я гадаю... Так. Курятинку підсмажимо. Так. Ну і усе. Усе, я гадаю. Не будемо занадто багато з собою брати. Економимо місце в багажі. Так.
Гаразд. Все, ми начебто зробили повну підготовку до подорожі. В наступному випуску нас чекає вже сама подорож. Так, ще ось ця курятинка нехай досмажиться. Так. Ну і усе. Усе, усе, усе. Ми все підготували. Спасибі за перегляд. З вами був Burt Gummer. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на мій канал. Спасибі за перегляд, бувайте!